Мої вітання, шановне товариство. Я на полі, де в мене була пшениця. Як бачите, стерня здискована, але в зв'язку з тим, що було дуже сухо, якість роботи не дуже. Але якби там не було, як бачите, багато зілля проросло, берізка, молочай, будяк. І в зв'язку з тим, що сьогодні вночі пройшов дощ, земля вже трохи мокра, десь так, напевно, сантиметрів 5 є, може навіть і більше. Думаю, було б непогано посіяти гірчицю і ще раз дискувати. Дискувати будемо з катком. Пригнав я свого дракона на поле, друзі. Зробив один тестовий круг без катка. Катка поки що не опускав. Бачу, бере глибоко і вологи досить багато є. Правда, тут де солома, солому зводить, ну але під соломою вибирає все. То є добре. Я зараз, напевно, опущу каток, щоб воно більше вирівнювало площу. І тоді рівномірно буде сходити гірчиця. Бачите, трохи наліпає на борону, на батареї, на тарілки. Ну, але то нічого, чистики тут справляються. Зараз я опускаю борону, відкидаю каток, покажу вам, як то я зробив. Відкинув я каток, тепер двома болтами треба так зафіксувати, щоб він мені не піднімався під час роботи. Ну, однією рукою я то не зможу, але зафіксую тоді, вже покажу, як воно є в роботі. Бо тут ще треба трошки деякі регулювання, можливо, провести. Зараз це зафіксую. Кусок проїхати його і буде видно.
Пройшов я круг з катком. Що ми маємо? Ну, порівняно, там, де нема катка, бачите, така більше груда. Тут, де я перейшов, груди немає, але трошки мілкіше бере, тому що набиває сильно соломи на тарілки. Але бачу, зілля, бачите, видирає. Ну, я думаю, я так з катком і буду, щоб була рівна площа. Зараз я вам покажу. Мокро, я не думав, що так мокро. Бачите, набиває на тарілки, воно вже далі його глибше не пускає. О, бачите? О, сильно набиває. Ну, але чистики справляються зі своєю роботою. Ну що ж, зроблю я перший слід і буду сіяти гірчицю. Потім включусь. Зробив я перший слід, досить нормально. Трохи, як бачите, на солому набиває, продовжує набивати, але з тої сторони, де більше соломи, друзі, два рази мені отак нагорнуло буквально, бачите, купа соломи. Ну то я її візьму вилки, порозкидаю. Солому в переміжку з землею. То мені аж посунуло. Ну, я потім дав назад, підняв, прийшов. А далі вже, якщо той край там далі, теж побачив, що вже багато соломи, я вже не чекав, коли мені почне сунути. Я зупинився, дав задню, воно спокійно солома впала на землю і пішло. Отак, площа більш-менш нормальна. Буду я, друзі, сіяти гірчицю, тому що вже вечір, сьогодні субота. Гірчицю я купив в магазині, ну тут теж з тими продавцями не поймеш. Пішов в один магазин, скільки у вас кілограм гірчиці? 60 гривень. Пішов в другий магазин, скільки у вас кілограм гірчиці? 45 гривень. Було 60, але ціна впала. Отак, друзі, перед тим як купити, треба трошки походити. Ну що, я сіяти буду руками, друзі. Тому що поки я того румика свого вчеплю, а площа невелика, 20 сотих, то я тут руками скоріше засію, ніж буду чіпляти того румика. Тим більше не видно, як гірчиця летить. Румика добре на великих площах, а то так і сусідам насиплю. Зараз я купив 8 кілограм гірчиці. Буду брати. Засіяв вже ту площу. Тепер буду дискувати. Ну що, я погнав, друзі.
Починає сунути, даємо назад. Пішло. Ну все, друзі, робота зроблена. Трохи запарився, тому що дощ був, але вже перестав. Ну, в загальному площа рівна, я задоволений. Хотів ще зняти тут такі регулювання з катком дискової борони, але то вже сьогодні нема коли, то вже якось наступного разу, друзі. Зараз от почищу дискову борону і пиляю додому. Ще можу сказати на рахунок чистиків. Я так в інтернеті подивлюся, дивився, люди, деякі хлопці рекомендують взагалі їх викидати. Ну, чистик то є чистик. Хто б що мені не говорив, друзі, я вже то не раз переконався. В різних надзвичайних умовах по мокрому дискував. І з чистиком то є зовсім інакша справа. Тут воно, правда, набиває, але як бачили, ви в мене відео дав зад, воно облетіло, тому що солома таки наполовину суха. Ну що ж, друзі, буду я закидати каток зараз, але вже відоска не буду знімати. Їду я додому, можу побажати вам лише гарних урожаїв, мирного неба над головою.